Часто виникає необхідність змінювати ціни. Це можна зробити в декілька кліків. Для цього підключіть у маркеті додаток «Масова зміна цін». Натисніть кнопку «Підключити» та налаштуйте зміну цін у відсотках від ціни або у валюті. За потреби змініть і оптові ціни. Встановіть прапорець «Застосувати також до оптових цін». Якщо товар має різновиди, їх ціна також зміниться. Налаштуйте зміну цін для потрібної категорії товарів. Всі товари. Окремі групи. Оберіть необхідні групи зі списку або скористайтесь пошуком. За виробником. Для того, щоб змінити ціни за цим параметром, у товарах має бути заповнене поле «Виробник». За власними нотатками. Створюйте мітки для товарів, за якими можна відфільтрувати товари. Оберіть, чи потрібно округлювати суму, та натисніть «Змінити ціну». Готово! Ціни на ваші товари зміняться впродовж декількох хвилин.